Добрий вечір. Початок липня. Саме час для обрізки груші. Тут молоді груші, три-чотири роки приблизно вік. Ну, сорти я не буду назвати. Зараз літня обрізка, тут сорти майже, ну, не мають різниці. Тут, ну, тут і Вільямс, і, і Парижанка, і Киргизка, не, неважливо. Наша задача, що враховуючи специфіку росту груші, тому що вона ховає гілки всередину, нам треба їх постійно розводити і дуже часто кидає двойники, які треба прибирати, бо дві гілочки вона погано тягне. Ну, це останнє, це що я сказав, до літньої обрізки майже не відноситься. Чому літня обрізка? Це обрізка, коли ми обрізаємо тільки саме необхідне, тому що дерево не спить, іде сокорух, і воно відчуває кожен наш зріз. Тому треба думати добре, різати так, що робити менше зрізів. Можливо, думати так, де зрізати і зразу кілька гілочок. І зразу ми освітлюємо. Ми освітлюємо крону зараз. Основна задача, і трошки розвантажуємо від цих молодих гілок. Беремо в руки тільки секатор, тому що грубі гілки ми різати не будемо, не будемо знущатися над деревом. Ми робимо легеньку косметику. Поїхали. Ось гілочка. Дивимося. Як, ну, груша є груша. Те, що назад, прибираємо. Якщо це була б зимою, я різав би, чи весною, я б цю також прибрав. Я зараз і цю пустив би на листочок, випустив сюди. Я зараз це залишаю. Я цього не роблю. Далі. Ось у нас пішла гілочка. Пішла у нас вона дуже сильно донизу. Дивіться, груша дуже любить догори такі вертикальні гілочки пускати. Ось у нас пішла один, два з грушечкою, ясно, не будемо чіпати. Три, чотири. А тут уже аж нахилилося. Ці нахили нам не треба, нам її треба зробити трошки розвантажити. Ми дивіться, що робимо. Те, що пішло вниз, знімаємо і оцю вертикальну велику також прибираємо. Тут геть прикорочувати. Ну, ну прийдеться прикоротити, вона просто заважає. Дивіться, ще хочу що сказати, прикорочення гілок на в цей сезон особливо, ну взагалі, ще більше притуплює зріст, ріст, ніж ми просто десь прибрали гілочку, трохи освітлили. Ось у нас, дивіться, пішло також. Вертикально прибрали. Ось у нас пішли аж три гілки. Ми маємо залишити одну. Ну не зараз. Зараз літо, зараз ми так все і лишаємо. Менше операцій, менше такої роботи. Все, що назад, знімаємо, те, що де вже завертається туди, цю залишимо, хоча була б друга пора року, я б прибрав би. Зараз воно по-живому все, те, що донизу, залишаємо. Ось гілочка. Тільки те, що дуже сильно заважає. Дві гілочки залишаємо. Ну, треба одну залишати по правилам. Зараз у нас правила інші. Йдемо далі. Зараз наше правило зробити легесеньку косметику.
Якщо я вже пробував, наслухався блогерів, подумав, що я може щось не розумію і спробував більше обрізати кілька дерев, дуже сильно пожалів, зріст притупився. Особливо відноситься до молодих дерев. Дивіться, ще такий варіант. Тут ми мусимо зняти цю гілочку, тому що вона ну, просто одна до одної. Змушені, все. Більше тут нічого не чіпаємо. Переходимо далі. Ось ще внизу у нас є. Ось гілочка на гілочку находить, ну дуже вже буде заважати. Ми одну цю прибрали, і цю прибрали, і тут у нас ніхто ні з ким не свариться. Все. Так і залишили. Ось у нас донизу сильно пішла, прибрали. Трошки, видно, освітлили крону. Далі. Ось у нас пішла гілка, аж завернулась, бідна. Дивіться, стараємося менше зробити зрізи. Дивіться, ось у нас пішли дві гілки догори, ця пішла по потрібному напрямку. Одним зрізом прибираємо оце зверху. І що у нас вийшло? Ми звільнили цю гілочку і цю гілочку. Цю прийдеться трошки прикоротити, бо вона просто хилиться догори, донизу. Далі пройшли. Ось пішла всередину гілка. Тут так і залишаємо. Нічого не прикорочуємо, не робимо цих зрізів. Ну, це, це правильно. Випустити сюди, буде як бокова гілочка, все, ну це не, не зараз, не літом. Ось у нас дуже сильно гілка похилилася. Нам тут вже прийдеться просто цю нижню прибрати. Ми вимушені. І перепустити сюди догори на листочок, щоб воно росло. Сусідні можна прибрати. Все, більш-менш освітлили. Ось у нас дві гілки йдуть. Цю так і залишимо, а цю прийдеться нам прибрати. І дивіться, одним зрізом зразу дві прибрали. Все, нічого всередину не йде, більш-менш нормально. Ось у нас три гілочки. Ну, ця вже дуже заважає, прийдеться її, її просто прикорочити. Тут залишаємо ці дві, хоча було б зимою правильно зробити зріз так, зробити з цією бокову і випустити цю гілку також сюди трохи прикоротити. Ми цього не робимо. Хочеться, я розумію, хочеться, чешуться руки, особливо у тих, хто вже давно цим займається, або не дуже, але займається і розуміє в обрізці. Дивіться, це що донизу, одним зрізом, один зріз зробили, це ж все прибрали. Хочеться, видно, що його треба зрізати, але зрізаємо тільки саме необхідне. Переходимо далі. Давайте, ось у нас грушка. Ну, завжди будьте уважні, звичайно, ось плоди, то ми плоди не, не чіпаємо. Так і лишаємо з плодами, хай собі то воно росте і пахне, і цвіте. Прибрали це, що донизу, все, залишаємо, не прикорочуємо. Хочеться мені прикоротити, ні, не робимо цього. Далі, ось у нас пішла всередину. Груша так любить вертикальні і середні гілочки пускати. Прибрали. Ось у нас загусто. Прибрали тільки одну, хоча хотілося б і цю також прибрати. Ми її залишимо.
Дуже густо, дві. Одну прибрали, а цю просто молоденьку випустимо на бік. Так, залишаємо. Просто цю залишаємо. Тут не дуже в нас густо. Ось у нас заважає, пішла всередину гілочка, прибрали. Ось у нас також всередину пішли дві гілочки. Прибираємо. Тут мені так хочеться зробити тут зріз, я його не зроблю, а залишу. Ну, сюди пустилась б гілочка, притупиться ріст. Це, це забагато зараз. Йдемо далі. Ось у нас цю гілочку ми залишаємо, просто не чіпаємо, а цю трошки розвантажимо. Як нам так зробити, щоб менше різати? Значить, ми, дивіться, ми одним зрізом зрізаємо дві гілки, а ці дві залишаємо. Хоча я б зробив би такий зріз в свій час, не зараз. Завжди пам'ятаємо про те, що операція без анестезії. Стараємося менше, менше зрізів. Дивіться, варіант такий. Що нам зробити, як ви думаєте? Щоб менше було у нас зрізів і дерево направити під, я ж вам підказую, під шістдесят, кутом шістдесят градусів. Дивіться, одним зрізом. Раз, один зріз, без пеньочка. Все, випустили. Хай буде ця молоденька, хай я, я бачу, що вона трошки там наче заважає, не чіпаємо. Це також не чіпаємо, хоча хочеться її пустити потрібний напрямок. Так, давайте з вершком розберемося. Я не хочу, щоб вони сильно високі були груші, а ця гілка йде конкретно на конкурента центрального стовбуру. Вони будуть конкуренти дотягнути їх до сонця, тому ми конкурента прибираємо, а цю гілочку центральний стовбур я цього літа не, не буду прищіпити. Я хочу тут прищепити її трошки, щоб вона не росла. Я цього не буду. Навантаження для дерева. Будемо його трошки жаліти. Зимою, весною ми жаліємо тоді, коли залишаємо, залиш, залишаємо мало гілок, щоб воно в нас, щоб воно більше було сили. А зараз, для того, щоб було більше сили, більше наша задача залишити, тільки саме необхідне. Ось дві гілочки заважає, ось так також прибрали. Далі роздивилися, що до чого. Якщо щось дуже сильно колить око, можемо щось прибрати. Я зараз проходжу, більш-менш розвантажили, більш-менш сонечко попадає. Краще менше обрізати, ніж обрізати конкретно і нашкодити дереву. Все, що я вам хотів сказати про літню, літню обрізку груші. І е, бажаю вам гарного врожаю, щоб у вас було багатенько грушечок, щоб вони вас радували і наше життя було трошечки хоча б настільки щасливіше. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.